Доброго дня! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати мову програмування таку як C++. Матеріали взяті з сайту tutorialspoint.com, а також частина з java2s.com. Лекційні матеріали, компіляція та запис студента групи ІПЗ 19.1 Пісковой Станіслав. Отож, приступимо. Доброго дня! Сьогодні ми з вами почнемо вивчати дуже важливу тему в об'єктно-орієнтованому програмуванні, а саме наслідування. В цьому уроці ми з вами розглянемо взагалі, що таке наслідування, і розберемо кілька найпростіших та зрозумілих прикладів наслідування. Перш ніж перейти до сайту, щоб вам було легше зрозуміти, обговоримо про наслідування трішки простішими словами. Отож, власне наслідування – це такий механізм, коли один об'єкт може наслідувати якісь властивості, риси, поведінки, тобто методи іншого об'єкта, використовувати їх, а також до тих методів, які він наслідував, він може додати щось своє і, так би мовити, розширити власний функціонал. Для початку ми з вами говоритимемо лише про одиночне наслідування. Мова C++ підтримує як одиночне, так і множинне наслідування класу. В подальших уроках ми з вами поговоримо як про переваги, так і про недоліки множинного наслідування. Трішечки давайте розберемося в термінології. Тож уявимо, що у нас є якийсь клас, і ми унаслідували від нього новий клас. Так ось, наш початковий клас, від котрого ми унаслідували, це базовий або батьківський клас. Ну а клас, що ми унаслідували від цього базового класу, це буде похідний клас, або дочірній клас, або нащадок, або спадкоємець. Загалом усі ці речі означають одне і те саме. Головне, ви повинні зрозуміти різницю. Є базовий клас, це від якого наслідували, і якийсь клас, який від нього походить, тобто унаслідував його якісь властивості та його поведінки, і додав щось своє. Але якщо нічого нового не додавати, то сенс наслідування взагалі втрачається. З теорії трішечки розібрались. Тепер давайте розглянемо якісь найпростіші приклади наслідування. Давайте уявимо, що ми пишемо з вами якусь програму, для прикладу, навчального закладу. Нехай це буде наша нафта. І нам з вами для представлення нашої бази даних у логіці нашої програми потрібно описати якісь класи, які, власне, будуть взаємодіяти з людьми. Зараз ми з вами працюватимемо за спрощеною схемою. І нам потрібно лише знайти якісь спільні характеристики для всіх типів людей, які можуть якимось чином перебувати у вузі. Ну, скажімо, чи ми можемо бути працівником вузу, або бути студентом, або абітурієнтом, та різниці між цими типами. Добре, давайте вважатимемо, що ми з вами визначилися. У нас має бути клас звичайної людини, яка тільки прийшла, в даному випадку він буде абітурієнтом, тобто він тільки хоче поступити в універ. Ось і все. Далі у нас має бути ще якийсь клас, який описуватиме студента цього університету. Ну і як мінімум у студента має бути приналежність до якоїсь групи у вузі.
Нехай це буде ще одна важлива характеристика, яка за допомогою якої ми будемо відрізняти студента. Також у вузах є викладачі. Так ось, відмінною характеристикою нашого прикладу викладача буде предмет, що він буде викладати. І ясна річ, що у всіх цих людей має бути якесь ім'я. Всі ці об'єкти, або ж у цьому випадку студент, абітурієнт, або звичайний викладач, це все люди. Помічайте логічний ланцюжок. Давайте уявимо, що ми з вами ще не знаємо об'єктно-орієнтованого програмування, та опишемо ці три класи. Тобто у нас буде клас людини, який поки що до вузу жодного відношення не має. І він у нас буде абітурієнтом. А також у нас буде клас студент та клас викладач. Ми будемо створювати зараз для всіх наших класів поля public, для того, щоб зробити наявність коду в мінімальному варіанті, щоб було більш зрозуміло. Отож, наступний приклад буде виглядати ось таким от чином. Готово. Тож наші три класи готові. І у нас є клас людина, є клас студент та клас професор. Ну, тобто викладач. Давайте з вами заглянемо, які у цих класів є спільні поля та які різні. Відразу вам може впадати в око три одинакових поля, а саме поле string name. Адже ясна річ, що і у студента, і у професора, і в людей має бути ім'я. На даний момент у нас лише одне поле ім'я, яке спільне для цих всіх об'єктів класу. Але так як всі вони люди, то ймовірно знайдеться ще багато різних типів даних, для яких теж нам потрібно якісь поля, щоб зберігати про них інформацію. Наприклад, це може бути дата народження, паспортні дані, адреса проживання, навіть той же зріст, колір волосся і так далі подібне. Тобто у всіх цих класів, як у студента, так і в професора, ну, тобто викладача, так і в людини, всі ці дані можуть бути присутніми. Так ось, при такій реалізації, якою ми скористалися, зараз нам для кожного з цих класів доведеться описувати всі ці поля. І це при тому, що у нас в наявності просто тільки поля. Але у кожного з цих класів може бути якась поведінка, яка визначається методами. Та у методах може бути ще якась довга реалізація. Ну, тобто у функціях у такому випадку нам доведеться багато разів копіювати один і той же код. У кожен новий клас, і якщо раптом нам знадобиться якийсь метод, який у всіх цих класах однаковий, зробити якісь зміни, то нам доведеться відкривати кожен клас, в кожному окремому класі редагувати цей метод.
Що, по-перше, довго і незручно, а по-друге, може призвести до помилки, якщо, наприклад, ви пофіксите всі методи у всіх класах, а в якомусь одному всього лиш класі візьмете і забудете це зробити, ну, просто не помітите його, в такому разі вам доведеться знову шукати помилку вашої програми, що дуже неприємно. Та ще й один дуже поганий момент, пов'язаний з такою реалізацією, це неможливість застосування поліморфізму до такої реалізації, про що ми поговоримо трішки подальше. Скажу ще одне, що може бути не так, це неможливість зберігати в одній колекції всі об'єкти цих класів. Наприклад, ми ж не можемо зробити масив із людей, студентів і викладачів. Ну, тому що на даний момент у нас фактично це різні типи. Ось для того, щоб вирішити всі ці проблеми, ми повинні використовувати наслідування. Для наших класів першочергове завдання – це позбавитися зайвого коду. Так як у нас у кожному класі визначено поле name, студент і професор, по суті, також є людьми, ми можемо успадковувати клас студента та клас професора від класу людина. І в такому разі і клас студент, і клас професор отримують функціонал класу людина. Тобто отримують ось це name у спадок від свого базового класу human. Ось це string name. Отож, давайте з вами перепишемо код наших класів таким чином, щоб реалізувати точно те, що тільки що сказав. І так, от ці от поля name ми звідси прибираємо. Ось таким от чином. Залишаємо тільки поле name у класі human. Тепер реалізуємо спадкування від класу human. Для того, щоб ми змогли успадкуватися від якогось класу, нам після ім'я класу потрібно поставити двокрапку, написати модифікатор для наслідування. Поки що ми будемо використовувати тільки модифікатор public. І, власне, про відмінності між модифікаторами при наслідуванні ми поговоримо у наступних уроках. І вказати клас, від якого ми будемо успадковуватися. В даному випадку ми успадковуємося від класу людина. Так само і для класу професор нам потрібно вказати, що цей клас у нас буде успадковуватися від класу людина. І таким чином у нас буде виглядати це все. Клас студент, public, human. І аналогічно ось тут public, human. Отож, тепер давайте створимо об'єкт класу студент. Наприклад, ось так. Студент st. І подивимося, які поля у нас у ньому присутні. Наш студент буде називатися просто st. Як ви пам'ятаєте, у нас усі поля public, і через крапку ми можемо, власне, отримати найменування цих полів. Зверніть увагу, у нас в класі студента є два поля. Group, тобто група, до якої він належатиме, тому що він уже студент, та поле name. Повертаємося до класу студент. Ми з вами у класі студент ніде не визначали поле ім'я, як можете побачити. У нас тільки є поле group.
Але поле name у нас є у базовому класі Human, від якого ми унаслідували клас студент. Студент є спадкоємцем похідним класом від людини, а значить, він успадкував усі поля, всю поведінку класу Human. По суті, це означає, що наш клас студент і є класом Human, а це означає, що об'єкта типу студент ми можемо звертатися так само до поля name, яке ми визначили в класі Human, така сама логіка і буде з класом професор. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Аналогічно є доступ до поля name і доступ до поля subject. Він успадкував поле name. У нас також успадкований від класу Human Professor. А значить, він успадкував поле name. Але, як ми з вами говорили, спадкоємець просто так не успадковується. Якщо вам потрібно успадкувати клас, то спадкоємцеві потрібно реалізувати ще якусь логіку. Так ось, такою додатковою логікою, але навіть у нашому випадку це просто поле subject. Це предмет, який буде викладати наш професор, викладач. Давайте подивимося схематично, яким чином виглядає успадкування. Відкриємо Paint. Отож, у нас є клас Human і є клас Student. Так от, коли ми успадковуємо від класу людина якийсь інший клас, то по суті клас людини стає її шматочком. У цьому випадку ось цей великий квадрат – це у нас клас студент. Клас студент успадкувався від людини та включає функціонал людини в собі повністю. Тобто, якщо у нашому класі Human є поле name, ось уявіть, для прикладу, ця риска є поле name. Давайте краще навіть напишемо. У нашого студента є, наприклад, поле group. То наш студент, так як він включає в себе клас Human, тобто успадкувався від нього, може використовувати це ж поле name та поле group, що ми з вами можемо простежити ось тут. В даному випадку просто професор. Name і subject. Та ж сама ситуація з нашим професором. Тепер уявімо, що ми з вами захотіли реалізувати клас студента-заочника. Наприклад, у студента-заочника буде якийсь метод ходити на пари, який буде відрізнятися від методу ходити на пари класу студент. Для початку, звичайно, давайте реалізуємо такий метод у класі студент, але тільки ми назвемо наш метод learn, тобто навчатися. І це видалимо.
Отож, у нашого студента тепер доступний цей метод навчатися. Отож, можемо його і викликати. Ось таким от чином. Як можемо побачити, є доступ до методу learn. А якщо ми створимо об'єкт класу Human, не просто звичайна людина, в ньому, звісно, такого методу немає. Як можемо побачити, у нас тільки метод name є, тобто поле name, точніше. Тобто наш студент розширив свій функціонал ще й методом learn навчатися. Ось ми у студента викликали цей learn, і він напише, що він навчається. Для прикладу, давайте запустимо. Щоб виправити дану проблему, яка буде висвічуватись у нас в консолі, що нам потрібно зробити? Спершу додаємо ще таку бібліотеку, як Windows H. І командою set console out cp з аргументом 1251 запустимо консоль. І головне, нам потрібно зайти правою кнопкою миші по консолі, Properties, опції, і вибрати шрифт Lucida Console. Тільки в такому випадку у нас все буде чудово працювати, щоб і відображалися наші українські буквочки І. Отож, як бачите, у нас все чудово працює, я навчаюсь. Так ось, ми з вами вирішили написати ще й клас заочника студента. Студент-заочник у нас пишеться ось таким от чином. Давайте його тут напишемо. Клас Extramural Student. Так ось, наш студент-заочник також матиме метод learn. Та й, звичайно, наш студент-заочник повинен успадковуватися від нашого класу студент. Сам код. Давайте напишемо. Отож, тепер давайте з вами створимо об'єкт класу студента-заочника ExtraStudent. Назвемо його і подивимося, які методи в нього є. Переходимо. Давайте extra st. І отож.
Як ми можемо побачити, в нього також є поле name та є поле group. Хоча дивіться, ми у нашого студента-заочника поле name та поле group взагалі не визначали. Поля name він успадкував взагалі від класу human, а поле group він успадкував від класу студента. А метод learn він взагалі перекрив і реалізував по-своєму, бо він, вчиться інакше. Давайте викличемо такий метод у студента-заочника. Запустимо програму. Я навчаюсь, так як ми викликали метод студента і викликаємо метод learn в студента-заочника. Я навчаюсь в університеті, але буває рідко. Ще це забуло дописати. Тобто, дивіться, ми успадкували весь функціонал людини, весь функціонал звичайного студента та реалізували метод learn трішечки по-іншому. Тепер наш студент навчається, оскільки він заочник, він вчиться, але буває в університеті рідко. Але більш докладніше про те, як перевизначати методи та які там є нюанси, ми поговоримо з вами в наступних уроках. Сьогодні у нас такий більш оглядовий, ознайомлювальний урок. Для того, щоб взагалі вникнути в суть успадкування. Давайте розглянемо ще одну особливість успадкування. Для цього нам потрібно модифікувати наш клас Human. Ми зробимо наше поле name private. Давайте це видалимо. І ось таким чином, при наслідуванні, якщо це поле було private, і ось, власне, ми на рівні об'єкту класу і human не могли дотримати доступ той при наслідуванні, ми до цього поля не отримуємо доступ, тому що воно private. Давайте перевіримо. Створимо об'єкт. Як бачите, поле name у нас відсутнє, ну, тому що воно private. Хоч і студент та і студент-заочник вони матимуть це поле, тому що ця схема у нас працює. Але просто поле name класу людина у нас приховано, тому ми не можемо отримати доступ до нього на рівні об'єкта навіть при наслідуванні. Тож давайте напишемо getter для нашого поля name. Зрозуміла справа, що наш getter має бути public. І давайте привласнимо якесь ім'я нашому студенту.
Так ось, тепер, так як у нас у нашої людини з'явився public метод getName, ми цей метод можемо викликати. І в об'єкта типу студент він також успадкував цей метод. Бачите, getName також успадкував. Давайте ось так от. До речі, давайте виведемо його і спробуємо, що він нам покаже. Я навчаюсь, Станіслав. Але правда, у нас з вами ім'я жорстко прописано ось тут, в класі Human. І тому у нас всі студенти будуть називатися Станіславом. Але суть не в цьому. А суть в тому, що і до прикладу для об'єкта заочника, для нашого студента-заочника, ми теж можемо викликати метод getName. Він теж його успадкував. Давайте запустимо. Двічі Станіслав. Отож, давайте ось це привласнення імені заберемо. Якщо ми з вами і давайте реалізуємо з вами сеттер для цього методу, з яким ми зможемо встановлювати ім'я для наших студентів. І дивіться, цей сеттер нам потрібно реалізувати в класі Human, але всі класи, успадковані від класу Human, також отримують цей сеттер. В даному випадку ми викликаємо цей сеттер, викликаємо з класу Student, який успадкований від Human. Ось так ми з вами реалізуємо сеттер. Він буде виглядати наступним чином. Отож, якщо ми з вами реалізуємо сеттер для цього методу, ми зможемо встановлювати ім'я для наших студентів. І дивіться, ми цей сеттер реалізували в класі Human, але всі класи, успадковані від класу Human, також отримують цей сеттер. У даному випадку ми викликаємо цей сеттер з класу студент, який успадкований від класу Human. Давайте розділимо. Нехай задаємо наше ім'я студенту буде Віталік. І давайте відразу виведемо його.
Як бачите, все чудово працює. Також ми можемо цей метод викликати в об'єкта класу типу Extramural студент, який є студентом-заочником, який успадкований від класу студент, який, в свою чергу, успадковується від класу Human. Тобто ось такий от ланцюжок успадковування. Нехай у нас студент-заочник буде, для прикладу, Роман. Сказав Роман, написав Віталій. Нічого. Запустимо. Я навчаюсь, Віталік, Роман. Отож, як бачите, все чудово працює, і таким чином ми отримуємо абсолютно новий функціонал у наших класах спадкоємця, хоча в них ми нічого не писали. Наприклад, якщо нам доведеться змінити реалізацію одного з цих методів, то нам не потрібно міняти таку реалізацію і у всіх інших класах, тому що всі спадкоємці цього класу автоматично отримують нову реалізацію. Отож, з цим розібралися, тепер перейдемо безпосередньо до сайту. Одним з найважливіших понять в об'єктно-орієнтованому програмуванні є успадкування. Спадкування дозволяє нам визначити клас у термінах іншого класу, що полегшує створення та підтримку програми. Це також забезпечує можливість повторного використання функціональних можливостей коду та швидкий час впровадження. Створюючи клас, замість того, щоб писати абсолютно нові члени даних і функції члени, програміст може вказати, що новий клас має успадкувати члени існуючого класу. Цей існуючий клас називається базовим класом, а новий клас називається похідним класом. Ідея спадковості реалізує це відношення. Наприклад, ссавець – це тварина, собака – це ссавець, отже, собака – це також тварина і так далі. Базовий і похідний класи. Клас може бути похідним від кількох класів, що означає, що він може успадковувати дані та функції від кількох базових класів. Щоб визначити похідний клас, ми використовуємо список похідних класів, щоб визначити базовий клас. Список похідних класів іменує один або більше базових класів і має форму наступну. Ми вже з вами це проговорили. Де специфікатор доступу – це public, protected або private, а base class – це ім'я попередньо визначеного класу. Якщо специфікатор доступу не використовується, він є приватним за замовчуванням. Розглянемо базовий клас Shape і його похідний клас Rectangle таким чином. Відразу переходимо в середовище програмування. Це все ми можемо закрити. Отож, у нас є базовий клас Shape, який реалізує метод set, setHeight і setWidth. Ми вже з вами розібрали чому, так як у нас є ці дані, ці змінні з модифікатором доступу protected. Отож, і в нас є похідний клас Rectangle, який буде унаслідувати всі методи з класу Shape. І також реалізує свій окремий метод getArea, який буде повертати добуток оцих двох от змінних. Отож, в головній функції main ми створюємо об'єкт класу Rectangle rect і викликаємо метод setWidth і setHeight, задаючи значення 5 та 7. І відповідно в cout ми просто виводимо, викликаючи метод getArea, добуток цих двох змінних. Давайте подивимося, що в нас буде в добутку. 5 та 7 ми передали, відповідно 5 на 7 буде 35. Все чудово працює, переходимо далі. Контроль доступу та успадкування. Похідний клас може отримати доступ до всіх незакритих членів свого базового класу. Таким чином, члени базового класу, які не повинні бути доступні для функцій членів похідних класів, повинні бути оголошені приватними в базовому класі. Ми можемо узагальнити різні типи доступу відповідно до хто може отримати до них доступ таким чином. Доступ, той самий клас, public так, protected так і private так. Похідні класи, аналогічно тільки в private ні, і поза класами. Так, ні, ні. Похідний клас успадковує всі методи базового класу за такими винятками: конструктори, деструктори та конструктори копіювання базового класу, перевантаження оператора базового класу та дружні функції базового класу. Тип успадкування. Якраз ми добралися до цього. При отриманні класу від базового класу, базовий клас може бути успадкований через public, protected або private успадкування. Тип успадкування визначається специфікатором доступу, як пояснено вище. Ми майже не використовуємо protected або private успадкування, але зазвичай використовується public успадкування. При використанні різних типів успадкування застосовуються наступні правила. Загальнодоступне успадкування. Під час отримання класу від публічного, тобто public, базового класу, public члени базового класу стають відкритими членами похідного класу, а protected члени базового класу стають protected членами похідного класу. Private члени базового класу ніколи не доступні безпосередньо з похідного класу, але доступ до них можна отримати через виклики загальнодоступних і захищених, тобто public і protected членів базового класу. Захищене, тобто protected успадкування. Під час отримання від protected базового класу public і protected члени базового класу стають protected членами похідного класу. Private успадкування. При похідному від private базового класу public та protected члени базового класу стають private членами похідного класу.
Множинне успадкування. Класи C++ може успадковувати члени від кількох класів, і ось розширений його синтаксис, де доступ є public, protected або private, і буде надано для кожного базового класу, і вони будуть розділені комою, як показано вище. Давайте спробуємо такий приклад. Відразу переходимо до середовища програмування. Отож, у нас є базовий клас Shape, який аналогічно має в собі методи setWidth та setHeight з protected змінними width та height. Також у нас є базовий клас PaintCost, який має в собі getter getCost. У нас є похідний Rectangle клас, який успадковується від базових класів Shape і PaintCost. І також має свій метод, свою функцію getArea. Отож, аналогічно, створюємо об'єкт класу, у нас є змінна area, задаємо значення setWidth та setHeight, викликаючи через крапку ці методи. І задаємо значення змінній area добутку цих двох значень. Відповідно, виводимо на екран добуток та виводимо суму, яка буде коштувати це все. Отож, що ми можемо побачити? Total Area 35, Total Paint Cost 2450 доларів. Все чудово працює. Отож, дякую за увагу. Зустрінемося в наступному уроці.